Не, я про Натана ничего не говорю. Натан может быть и хорошо, Саня может неплохо сыграть.
Пасами, пасами. Нічого, нічого. Ближче до гравців стоїмо, пацани.
А тот край весь пуст.
Пацани, з гравцями ближче до гравців стоїмо. Є Натан. Нема вже.
Чем ты балаган? Подойди хоть туда, на центр чуть-чуть.
Не треба йому туди йти. Черпачком. О! Бей, Сань. Ай.
Санька, там два, два метра.
Сергій!
Ладно, случайно, когда попадает.
Сядь, біжи пограй.
Но когда специально руку подставляешь, так нельзя же.
А ти руками не грай.
Может, о, ты, блин.
Так, я на гарно, гравці візьмі. Накакали. Диви. <clears throat> Хто з ним грав? Ну, що не знаєш, що з рук кидають? <clears throat> За Кудрівку граєш, яка вийшла в вищу лігу, блін.
Свистка нет, да. Саня, откройся. Саша, открывайся.
Хорошо, Бодь. Ой, молодець! Ой, молодець! Сам зробив, молодець. Засняли? О!
Головне, щоб не розслабився зараз.
Ну, не зловив.
Як ви кажете, на комісію пішов.
Далеко. Да. <laughs>
Ніхто просто не забігає.
По мне лично, то они... Вот, Саня, надо было не наклоняться, а бежать.
А бігти, да.
Ты стоишь, ждешь его. Надо было бежать сразу. Только он подает, ты уже бежишь. Или еще чуть раньше начинаешь бежать. Рядом троечка есть.
Ні.
Надо не проверить. Смотри, как вот идет руками играть.
Ой.
А, так одинокий тоже. Куда? Куда? А куда ты давай?
Саня, вставай.
Ваня, накрий.
Гравців!
Куда? Где мяч, там все прибежат.
Гравців! Щільніше до них, не даємо бити.
Ну, он смотрит большие будут. Ай-яй-яй.
Давай, з виходу, давай, о! Не в ту сторону побіг, но нічого. Хорошо, Натан.
На большие ворота?
Натан, пасік, Натан. Пасік.
Наполовину, да?
Владік, Владь. Сергій, біжи грай. Пацани, треба з гравцями грати. Біля них бути.
Тоже был, да? Ну, один должен забивать, куда его? Но выхода нет.
Да, він такі сейви.
Пас слабо очень дал. Сейчас бы хороший пас дал, и была бы беда.
Він так пригав на тих.
Да, потім ми похвалили і три пропустив за три хвилини. Назад так не грайте. Хорошо, Саню.
Раздевайся, что ты думаешь? Уже время сколько, блядь?
Тішиться, телефон де?
Не, ну,
А може і не на то, я що знаю. Я, я з цього. Ні, я дзвонив з того. Санька, хорошо. О, Сергій, отак грати. Отак, отак, Сергій.
мог бы Саньке дать сейчас, а не туда.
Хоча б не затупити. Да. Оп. Оп! Ну, вирішувати! В дальній! Нічого, нічого, Бодь. В дальній було б гарно. В секунді приймати рішення. Санька далі. Отак, о. Натан, відкрийся, Натан. Опа! Ай-яй-яй. Нічого, нічого, Санька. І з гравцями, будь ласка. А?
Вот не побежал десяточка. Бежать А? Ну не думал, какая разница, беги, а вдруг прокатит.
Сам. На для чого, Вовчик? Для чого, Вовчик?
Верни.
Ну, Саша, добігай, добігай!
Ну відкриться хто?
Та йолки-палки.
Старатися реалізовувати, бо.
За скільки раз було.
Да.
Буде більше.
Якби не розбудила.
То покажи або скажи, Натан, йому. Покажи, що даю бровочкою. Дай Саньку, Санька не біжи до нього. Ну, десь і паси. О, Санька, молоде.
Бежать надо, бежать, стартовать надо чуть-чуть.
Він поняв, куди є ворота.
І бий. Ай.
Снимать надо.
Він продовжав себе, то що це.
Это опасно. Ну, будет рыбу, что будет. Смотри, что будет. Видишь, что будет?
А якби з пасами розіграли, було би красивіше. Саня перший.
Бить надо было с левой, да и все.
Тут ти сильно теж. Ну хоч є. Не питаються паси.
Ну чому не, не з гравцями? Вони самі собі
Таня.
розіграли троєчкою. Хоп.
А один тайм чи два?
Хоп, два.
Ще ззаді, ззаді. Біжи.
Ще раз. Ай. Вирішуйте двоє. Нормально. Наш майстер. Вибачайте, заговорився. О, хорошо.
Вот рядом стоит. Они не смотрят. Видишь, даешь такое, что невозможно взять его.
Голос не будет. Вот это гол.
Бий! Та бий! Не... Срі... Корпусом прикрий, отак. Санька молодець.
Де телефон твій? Ми дзвоним, дзвоним, дзвоним. Чого? Багато грав ігри?
Я думав, ти пішов на комісію.
Він деколи боїться, нічого не
Играйте, если не было свистка, играйте до конца. Что вы?
Готовий пограти?
Так, они просто сильно ударят, понимаешь?
Боїшся ще трохи? Влад, готовий грати, Влад?
Вы.
Десь сюди, дай йому Владові трошки це.
Он Джо Боді, бистріше.
Все нормально.
Ну, Саня, блін, дуже довго думав. Ой,
Не так, бой. Так не роби. Ой, Санька молодець.
Я играй, играй, все нормально. Все чисто, Саня, играй, бороться надо. Хорошо дал.
Владік!
Да ладно.
Молодець, Вова! Владік чуть не затолкав. Якось... Він мені нагадує Пинзаря, теж такий був, але ж він потім розрухався, може і Влад розрухається.
Ты пас не дал.
Оп! Сам. Під себе м'яч отай, шукай пасом. Саня сам! Ні, на! Саня, ну нічого.
Двигать сразу надо было. Ты остановил. Ты уже пошел один на один вышел. По полем назад оглядывайся. Да что крути?
Та та сразу.
Забегай, забегай, будет подача. Забегай, Саня.
Саня вже бігти треба. І не стійте бігти. Це,
Пас хороший, но
це ще Вадим завжди стоїть спиною до воріт. Кажу. Бо Вадим там грав в нападі. Деражний. Ай, воротар!
сразу с нам ничего.
Да. Щоб ми були впевнені, що воно так.
Блин.
Молодець, Вова.
О, вытащил.
Вже.
Он последний, он начинает что-то делать. Надо выбить сразу его.
А?
Бодя сама!
А ще губи злиплися.
Нападь, Бодя! Ти перший тайм, да? Ти би бачив, який
Кутовий.
Перший та.
Нема. Я знаєш, що він не ловить? Бо спочатку дуже.
І що?
Ні, коли ви початку він ловить.
І що?
А, а, а знаєш, що він не ловить?
Ой.
Ти не знаєш, що він погано ловить? Ні, а знаєш, що він так погано ловить? Бо, бо в руки больно.
Санька, ще добігай, Санька, ще добігай.
Воно дуже в руки больно, коли він. Два рази підряд одному бач, синій мають вже перебіг.
З гравцями, з гравцями.
Йому помог, він до вертав. Пустий, це ж воротар. Я ловив такий. Перший раз такий.
Е,
Дай м'яч був.
Санька, все хорошо?
Не, он выбил мяч, первый был, мяч удар был.
Да.
Он выбил мяч, он его в ногу попал.
Короче, йому перший раз дало, він
Все как бы по правилам.
Ну, ніби ми нічого не кажемо, ну,
там був такий
жорстковато просто і все.
ти знаєш, я він до нас носить, я таку думаю, що він все проломаний.
У вас є вода?
Там є десь.
Можна взяти?
Бодя, Бодя є. Ай, не туди. Хорошо, Бодя. Ай, ні, вже все, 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 все.
Бо ближче на танк будь. Я казав дальнього буде.
Кицю!
Натан, підключись до аута, а ти крайній. Отак, о.
У них тренер спокійний. Ні, я ще Волковинці вони тренери, як Волковинці, вони ж такого плакали сиділи.
Оп!
Ти не бачиш, вони знову кричали на
Але звуки, ти бачив, він кричав, як верещав.
Ну так ми
Чекай, як вони зіграли з вовковинцями? А, один-один.
Дражник?
Ні, три один.
Менші.
Да, Дражник виграв.
Ні, з вовковинцями зеленими. Нічию ж зіграли.
Менш.
Ну, то я ж про що?
І старший теж нічого не всі їхні пройшли, вона нічого і програли.
Там нікого.
Бодя, забери, ну що ти став? Дивись, сьомий, чого один?
Для чего?
Бо ніхто всі на цій стороні, ніхто. Бодя, забіжи! Бодя вже не бігає, Бодя він заходить.
Що це?
Бодя, він задай наперед. Сам один, чого шістнадцять сам біжи.
Реально ловит там на
Бей! Блін!
А дальше.
Ні, я ще
Хорошо, хорошо, тільки попасти.
Самі собою не збережу. Я би був такий блін. Подивись на них, типу, всі такі носки.
Санька, ти далеко, Санька. Бодя ближче, а ти в центр. От, отак, отак. Оп, оп. Простріл, простріл, Бодя. Спокійно, спокійно.
Вертайтесь! Вертайтесь! Він не біжи, біжи назад!
Зловив. Вова.
Воротарська теж він ближнього не крив. Жовтий там чесно. Він руку поставив, ну він нічого пропускав. Ну,
Куди?
Напад! Я не можу. Два чоловіка. Боже, вони б їх тут наказували всі. Ну, що до коля коля починає. Мав би
Да, вот эти заиграли в так чуть-чуть.
Біжи, Сань! Чого всі? Ні, три-три. Було три один, два підряд.
Два.
Три два.
А який счет, пацани?
Вже було. Три два. Вже був один, і вони тільки що два, що три три.
Три, два.
Три три.
Три, два. Бодя два забил. Больше ничего не забивали.
Траву раніше.
Да, синие выиграют три два, да. А?
Не програють страшно.
Бодя три забив.
Три.
Три-три зараз.
Бодя три забив, а у нас три-три, добре.
Ну і Санька, не ходи.
А та, шукай, Санька, відкривайся. Біжи! Не бери! Бодя, крий! Самі самі удари. Вова ще не проснувся.
Двоє, двоє!
Возвращайся, стоишь, разговариваешь.
Ні, це Саня. Диви, забіг! Саня, диви, що він тут. Диви на Саню. Ну, не любиш. Саня? Ще кутовий. А чо? Перший ні. Перший.
Чого ви не на першому? Чого ви не на м'ячу?
Що вони роблять? Ну, а диви, вже секунду два пройшла. Ні, там має бути синій. Дай пас!
Саня є на дальньому.
Біжи!
Ай, блін.
Ні, він... Ой, чого десятка біжить?
І двоє, ну!
Бодя просто ні, хорошо.
Провіряй!
Що бракувало? Сьома пішов от. Бодя не воду зайшов? Ну, все не. Ой, ні, красний, красний.
Кутовий, давай, давай, кутовий.
Може би і дев'ятка залетіла, якби не кос.
Бодя перед, а якби ти перед ним стояв, це ти був би на м'ячі.
Ти що ти маєш? А він поки міг вийде на...
Ну! Та довго!
Ганяй!
Ай!
Трошки дав. Ну ви чого? Що ти робиш?
Да, да. Хоч же нічию вирвіть же, матіті.
Ну що, Вова? Блін!
Йо, ну я не... Хорошо.
Чого двойка?
А ти все! А що?
Диви, ну...
Що вже грати, блядь?
Перш!
Все вже награли. Молодець.
Ну, быстріш! Бодя, приймай перший!
Далеко м'яча відпустив.
Ай! Та м- Та ні, блін, та що вони, блядь, одне й то саме тулять.
Бодя, біжи, не приймай! Дай пас!
Все.
Та все, Бодя. Бодя вже злився.
Здувся, да, вже сили в нього не вистачає.
Ну, ти м'яч віддай. Бодя все одно.
Бо я сам пробую вже. Сам, бо нема нікого.
Давай, пробий, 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 пробий.
Бий!
Та все, диви, ну. Ще чуть-чуть Бодя піднапр... Ні, все, все. Той хитнувся в той угол. Лишись вже тут.
Це удар, це удар. Самі теж. Все, время.